Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми їдемо в Биличі помолитися за нашу Україну.
Тут є цікаво, гарне поле, наш велосипед, прапор, наш Святославчик. Їдемо за всіх молитися, всіх, хто нас просив про молитву. Особливо за нашу Україну, щоб війна припинилася. Щоб тільки над Україною, над українському сердечку тільки лунала Божа любов, Боже благословення. Хай доренька наша Матінка Божа всіх нас бере під свій омофор. Веде нас у житті до люблячого Господа, привертає до свого материнського сердечка. Хочу вам таку історію розказати, поки ми стоїмо тут зі Святославчиком. Їхали ми недавно у Куховину, правда, в ту, там, ту сторону ми заїхали сімдесят сім кілометрів, а назад ми не заїхали, тридцять кілометрів прийшлося пішки йти. Не витримав велосипед, порозліталося все внутрі. Хочу подякувати всім, хто допоміг мені запчастинами. Ми справили велосипед, ми молимося за тих людей, які нам допомогли. А тепер ми їдемо. У... Куди?
Биличі.
Тож будемо молитися в Биличі і в наших сердечках. Нам ще раз покажу гарну водичку. Правда, ми вже трошки кілометри проїхали. Там ще шістдесят з чимось кілометрів лишилося нам їхати. Але любов до люблячого Господа, дорогенький Матінки Божої, нас куди ми не їхали, куди ми не їхали. Всюди не з нами є і ми вперед. Так? Всім па-па. Ми вас любимо.